Ага. Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Сьогодні разом зі Стеллою. Пані, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Стелла, що у вас в Чорнобаївці знову? Тому що наші ЗМІ вже прям кричать про те, що там якісь обстріли. Що там у вас за ситуація?
Ну, орки ж не можуть вгомонитися, обстрілюють. І Херсон, вчора й авіабомбу навіть скинули на ринок. В общем, таке, обстрілюють, добре обстрілюють, але їм теж насипають, не хвилюйтеся.
Ну, у вас ніхто не постраждав, там сусідів, нічого?
Ні, постраждали, постраждали, і поранені, і вбиті є, є. Все є.
Це в вашому селі Чорнобаївці прям, да? Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Донатьте, будь ласка, тут в першому повідомленні закріплено посилання на Монобанку, донатимо. Господи, хай Бог всіх береже, тому я не знаю. Треба зараз питати. Давайте спитаємо, що зараз взагалі це з орками в Херсонській області, з Херсоном, чому їм цей Херсон не дає спокою? Давайте спитаємо одразу.
Чому їм Херсон не дає спокою? Ну, знаєте, тут е, таке, по-перше, хочуть проводити активні дії і проводять. Для чого? Ну, для того, щоб нагадити, для того, щоб зробити боляче, тому що розуміють, що перемоги їм не досягти. Це ілюзія.
Ага.
Ілюзія. У них дуже багато таких, і мені навіть пишуть люди, ой, орки будуть повертатися в Херсон. Ну, це чисто фізично, це неможливо, розумієте? І що їм треба робити? Їм треба досадити, їм треба зробити так, щоб наших придавити, щоб вони не могли проводити наступальні дії. Тому і, тому і рушать, тому і далі. Але все це ілюзія. Все це ілюзія, вони, вони вважають, що цими обстрілами вони доб'ються того, ну, що, е, ну, що перестануть відбивати лівий берег, чесне слово.
Ну, дивіться, давайте так, найближчі два місяці орки перестануть обстрілювати Херсон?
Так, давайте. Ну, найближчі два місяці, то до кінця року.
До кінця року, так.
Чи перестануть орки обстрілювати Херсон? Ситуація йде вже до кінця, але поодинокі такі кошмарики іще можуть бути.
Да.
Але вже ситуація добігає кінця. Це вже страшний суд, це вже як закінчення, як підведення ітогів. Оце карта, вона не дійова, це не карта дія, це як, ну, кошмар, кошмар, ну як як щось там десь, але, розумієте, це мені не так обстріли показані, як щось внутрішнє, якесь внутрішнє хамство в тому плані, ну лишаться ж якісь там колаборанти, якісь там оці падлюки, які десь будуть, щось там вибухнуло там, вони можуть і влаштовувати теракти і в супермаркетах, і, звісно, розумієте, оце таке називається кошмарити населення, але це не, не, не як обстріл, знаєте, як оце такий масивний, що руйнуються будівлі, там гинуть люди, це якесь таке кошмарення, воно ще буде продовжуватися. До речі, воно буде продовжуватися ще якийсь тривалий час.
Ага. Тобто навіть, е, спитаємо карт, навіть коли звільнять Херсонську область, все одно це кошмаріння поодиноке про- залишиться?
Так, так, так. Ну, вони відповідають. Дивіться. Ну, по-перше, те, що звільнять, оце карти землі, ресурси, перемога. А це карта повішений і карта Луни. Це коли страх і коли ми не можемо з чимось впоратися, якась ситуація зависає і ніхто нічого не може зробити. А це те, що я вам кажу. Заміновані десь місця, якісь будівлі, якісь парки, якісь території. Звісно, люди ж скрізь будуть ходити, вибухнуло. Або ті, які пооставалися, то яких не всі вдома, ви ж розумієте, і зброї багато полишалося в них. Вони можуть десь щось там мінувати, об'являти, там, чи вокзал заміновано, чи школа замінована. Оце таке буде. Таке буде.
Ага. Пані Стелла, питання тоді до вас і до карт. До кінця року, двадцять третього, Херсонщина буде звільнена повністю?
Чи буде звільнена Херсонщина до кінця двадцять третього року? Буде. Ієрофант – це є карта України. Україна знаходиться під п'ятим арканом, це тілець Україна. Ну, оце населені пункти, землі і сила. Так звільнено буде. Тут ще четвірка мечів є, але вона показує деяку таку стабільність, зупинку, тому що Херсонська область, вона ж велика, так?
Так.
Я так думаю, що ті населені пункти, які ближче до Херсону, вони однозначно будуть звільнені, але туди от подалі, можливо, там ще якісь будуть, якісь ще моменти такі, ті, які ближче до Криму. От там ще таке може бути.
Ага. Ви мені скажіть, давайте поговоримо, які успіхи у орків насправді, не, не по ЗМІ, у, на Лимано-Куп'янському і Авдіївському напрямках. Чи є там взагалі успіх? Тому що ми, ми бачимо, що Росія закидає український простір і ПСО інформацією своєю, а нам треба чесна, правдива інформація.
Я вам так скажу. Сказати, що там у них все геть погано, неможливо. Є рицарь жезлів, це рух. Рухаємося активно, це транспорт, пересування, надавання якихось ресурсів. По, по імператриці це теж багато чого, тобто якась у них там плідна робота. Ви знаєте, чого б у них там не було, їм все ж таки там погано. Тому що, дивіться, Там дійсно навала і техніки, і людей, і ресурсів, і що вони там, але вони рівно стільки ж і гублять, розумієте? Тому що ця карта, вона не дійова, це карта не дій, це карта показує емоції, ми в жаху, ми в жаху, тому що оце все ми, ну, втрачаємо. От скільки їм туди поставляють, скільки вони втрачають.
Ага.
Я не можу сказати, що вони там відступають, чи що, вони тримаються. Вони тримаються там на цих позиціях, бо їх там дійсно е, ну, багато. І в них там, ну, все є таке.
А скільки в них є ресурсу, сил, е, там тримати цю свою оборону чи наступ, щоб, ну, щоб наші хлопці не рухались далі?
Ситуація дуже скоро перевернеться в хаос. Мені тут не показані ресурси, от я правдиво вам могла б вам показати тут пентаклі, ресурси. Оце карта, кажуть, нам стає дедалі важче. Оце карта десятка пентаклів, це десятка жезлів, це валіза без ручки. Тобто вони піти відтуди не можуть, їм підкидують, але й знаходитися там реально пекло. Дуже скоро настає час, коли їх там будуть трохи, ну, обмежувати, обмежувати, і настане хаос, обнулення. Тобто сказати, що це вони там до кінця віку будуть тримати, ні. Звісно, вони якийсь час ще потримаються, вони якось не будуть ще поки відступати. Там, розумієте, там така позиція, ну, майже рівна, майже рівна, вони перетягують одне одного. Але я не можу сказати, що у орків стільки ресурсів, що вони там будуть триматися і рік, і два, і прям, і прям довго. Ні, по цим картам воно все це буде сходити на нівець. І взагалі, тут, тут справа мені зараз показана не в ресурсах, а в тім, що е, може відбутися якийсь хаос, якісь непередбачувані події, або це буде в нашій країні, або в їхній країні, або десь в світі, що е, все змінить ситуацію. Тому що по дурню це можна очікувати чого завгодно. Це якась хаотична ситуація, яка абсолютно неуправляєма, і вона не залежить е, ну, від якоїсь купки маленької людей, це залежить від чогось великого, глобального, розумієте? То, можливо, вони там товчуться, товчуться, і ще якийсь місяць пробудуть, а потім ми почуємо, що е, кое-хто ласти склеїв, і тут уже, знаєте, стояти на тому напрямку, гинути якось і смислу вже немає.
Мгм. Давайте спитаємо карт, що ж це за подія, яка змінить все? Це смерть Путіна чи це війна в Ізраїлі?
Так, подія. Що може змінити? Те, що відбувається. Ну, те, що хтось піде, однозначно. Тут багато буде подій. Ну, по-перше, це не буде якась однозначна подія. Тут якихось дві будуть події, але те, що втрачено буде щось важливе, ну, як карти показують, це да. Тому тут дивіться, маг тут ще є, це карта таких подій, щось відбувається в двох напрямках. Мені зараз смерть не показано, але показано щось глобальне. Це не, це не події війни Росії з Україною, це не про Авдіївку, це не про той напрямок. Це щось дуже глобальне. Ті люди, які чимось керують, от там будуть якась зміна.
ну, карта кошмару, чи, чи це, чи хтось загине, чи хтось випаде як, ну, як із строю. Так, от таке щось відбудеться, але це, ця подія не в Україні буде. Це щось так.
Тоб-, тобто це якась дуже впливова, да?
І до речі, і до речі, ця подія, головну карту вам не показала, і до речі, це буде вести до нашого успіху.
Ага. А вже ми, ми, ми вже, спитайте у карти, ми вже знаємо про це, про цю подію, про що це можливо бути уже? Уже на слуху це?
А ну, чи балакають, чи, чи йдуть розмови про ту подію, яка має відбитися в реальності і стати допомогою в Україні. Да. Знову мені показують, це щось на міжнародному рівні. Ця карта Ієрофант, це показує іноземець, іноземці. Ну, іноземці можуть бути і Схід, чуєте, і Росія теж може бути іноземцями. Так? Якесь буде вирішено щось глобальне питання і зупинка активної діяльності. От якийсь високопосадовець зупиниться. Як це виглядає? Ну, ви ж розумієте, кожного разу карти не можуть показувати смерть, смерть, смерть. Вони по-іншому транслюють інформацію. Тобто тут знову інформація. І ми знаємо, про це вже балакають. Про це балакають, про зупинку якогось високопосадовця або якісь дуже ж такі шалені події в якійсь країні. Це не в Україні, яке буде масштабне, буде впливове, і це якось нам звільнить дорогу.
Ага.
Ну, це, розумієте, подій зараз в світі скільки багато і скільки думок кожного дня, і вони всі змінюються. Тому я хочу сказати, знаєте, до подій в Ізраїлі, я частенько про то казала і в себе на розкладах, і на інтерв'ю, що буде якась подія в світі, яка переверне хід війни в Україні. Ну, знаєте, на картах не написані назви країн, прізвища там не написані.
Ага.
І ось дивіться, відбулося події в Ізраїлі, вони взагалі перекручують весь світ, слухайте. Країни одні підтягуються, якісь одні до одних приєднуються, якісь випливають нові факти, і це дійсно впливає, це впливає і на перебіг війни у нашій країні.
Давайте спитаємо тоді, е, ще рахунок. Це ота, ота, ота подія, це буде відсторонення, відхід від влади Путіна? Отак просто, не про смерть. Відхід його від влади і від впливу?
Чи відійде Путін від влади, від впливу? Ну, не можу я вам тут зараз сказати, тому що мені показана Верховна Жриця і каже, події будуть, відповідь. Я просто читаю карти Таро, нічого особистого, нічого тут я не можу вам приклеїти чи додати. Тут про Путіна мені ні да, ні ні не сказано, показана карта боротьби, боротьба за владу, таємна, за кулісами, коли ніхто не знає. Тобто ми живемо в своєму світі, нам подають якусь інформацію там по YouTube, по телебаченню, по всім каналам, тарологи подають якусь інформацію, а відбувається щось таке, що ми не знаємо. І це знову мені показано хаос, це веде хаос, е, в воєнних діях.
Ага.
Зараз, я не знаю, тут мені не показано ні Путін, ніхто. Ну, Верховна <laughs> Жриця, вона взагалі закриває інформацію, а ця карта каже, ви будете задоволені.
О, якраз до мого питання. Я тільки хотів спитати, скажіть, будь ласка, оцей хаос, він Україну виведе в переможці?
Виведе. Я вже дивилася не один раз, оце все відбувається, так, це жахливо. Розмовляють про те, що там Путіну дуже важливо було відволікти увагу від України, інших країн. Так, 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 все це так, але це таким якимсь дивом, якимсь чудом, воно все ж таки буде на руку Україні. Все ж таки, і оті розмови, що війна в Україні безпосередньо між Росією і Україною затягнеться ще на три, на чотири, на п'ять років, вони безпідставні. Я розумію, там, знаєте, як ну, аналітики там зважують, припускають, все це якби нормально, кожна думка має, якби, має, має бути жити, розумієте? От, але те, що я бачу по картам, і я слухаю і других майстрів, і все ж таки сходимося до однієї думки, що війна не буде дуже затяжною в Україні, і саме події на Сході, вони її припинять. Ну, ось бачите, Путіна вже оголосили нелегітимним. Тобто, що це за дядько, хто це є, чи він президент, чи хто він, хто, що то взагалі за, за публіка, що то взагалі за людина, за двійник, нарешті вже це візьмуться.
А.
Ну, то якось...
Тобто, карт, оця, оця інформація, що двійник править Росію, вона набере розголосу, почнуть люди думати, а що ж це таке, хто за нами править? Чи це так замнуть та й все?
Те про, про це знає дуже багато людей, однозначно, і в Росії, і в всьому світі, і навіть лідери багатьох країн про це достоменно знають, це сто відсотків. Але цій ситуації прийде кінець, подивіться, смерть і башта.
Ага.
Тобто буде, ну, може, знаєте, приберуть двійника, він же ж скрізь, розумієте?
Да.
До справжнього Путіна як добратися? Він сидить десь там захований, десь хворіє під крапельницями.
<laughs>
Ага. А оцей же ж Владимир Васильович, уже достоменно навіть його прізвище звісно, так? Ви ж подивіться ці виступи, що воно меле. То вже скоро підлітки будуть сміятися, це ж так нерозумно таке казати, що він каже, він навіть текст не може, чи суфльора навіть він не чує. То от себятину таку поре, такі словечки, матюки в ефір кидає. Це зовсім не Путін. Який би Путін справжній не був людожер, але Путін завжди, коли він був на публіці, він доволі чемний був. Особливо, коли він був, ну, коли ще це до війни. І він, до речі, чудово знає е, німецьку мову, і ще якісь мови він там розуміє, справжній Путін. А цей він навіть, я так е, дивилася декілька його інтерв'ю останніх, то щось у нього із російською якісь проблеми. Дуже там його так язик заплітався, це однозначно не Путін. Тому, я так думаю, буде прибраний двійник, однозначно.
Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Донатьте, будь ласка, тут в першому повідомленні закріплено посилання на Монобанку, донатимо.
Ви ж розумієте, оці кажуть, смерть Путіна, смерть Путіна. Прибирають двойника, але ж це ж не Путін. Так?
Ну так, так.
Не Путін. Справжній Путін десь був. А того, ну, погрузять в літачок і десь вивезуть там в, в Китай, чи на Тайвань, чи кудись його вивезуть, і воно там буде доживати свою старість. Тобто це ще один момент, коли я казала, що Путіна в Гаазі судити не будуть. Тобто безпосередньо взяли його як особистість, оцю масу, фізичну масу, привезли в клітці в Гаагу і судити. Ні, того не буде. Тому що Васильовича завалять, а <laughs> Володимирович буде доживати десь кімчі їсти.
Тобто все-таки Путін, е, с- зможе сховатися, правильно я зрозумів?
Ну, справжній Путін таки, да. Ну, людина заможня, гроші має, звісно, він собі купив ці можливості. От, тому це так. А віддуватися буде оце наївне, оце, що бігає, пригає, ця е, біомаса, яка чимось схожа на Путіна. Отдуватися оце воно буде.
Дивіться, дуже цікаво, ми з вами минулого разу говорили про те, що в, в світі, значить, ми плануємо одне, а потім, оце, як ви сказали, Верховна Жриця, або те, що ніхто не знає, воно раз і повертає те, як треба. Тобто нікуди не може прокрутитися і в будь-якому випадку має скластися карти так, що Україна переможе в будь-якому випадку. Правильно я розумію?
Ну, розумієте, з- з- знову ж таки, кажу про цей тонкий план. Коли ще тільки розпочалася війна, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, всі ж тарологи, всі ж екстрасенси, всі ж кинулися дивитися, як буде закінчуватися війна.
Так.
І всі в один голос сказали, що Україна переможе.
Так.
Хоча тоді нам ніхто не допомагав, тоді наші міста здригалися від вибухів, руйнувалися, гинули люди, паніка, люди тікали і казалося, що то буде кінець світу. Але ж дивіться, те, що кацапи захопили, далі ж вони не просуваються. Вони так і не захопили Київ, їх відкинули, хоча це була ціль номер один, так? Як вирішали на російських телебаченнях, Київ за три дня, та що там, Симоньян ж в конвульсіях билася, як це буде швидко. І це ж дійсно правда, що вони в своїх автомобілях, у них у всіх на плечиках, слухайте, в машинах висів парадний одяг. Вони їхали на парад, але ж того не сталося, слухайте. І уже це тоді було показано тарологам і екстрасенсам, ну, люди, які мають якісь надздібності, вони всі казали, що Україна переможе. Просто це в часі. Розумієте, є точка А, є точка Б. От до точки Б Україна доходить як до перемоги. Але оцей шлях, він такий, знаєте, по лабіринту, по лабіринту, тому що вплітаються події інших країн. Тому що Путін, врешті-решт, багата людина, яка собі купила весь світ, заплатила тим же американцям, китайцям, заплатила там же ж на Заході для того, щоб жити і щоб при Путіні Росія не стала аутсайдером, щоб вона не програла цю війну. Ви там воюєте, все підтримуєте, С В О іде за планом, але коли я помру, тоді що хочете робити.
Ну, ми говорили в минулій програмі про те, що Путін купив собі золоту акцію, і ми ще ці- жартували, що чи Бога можна купити її.
Так.
Ви сказали, що з Богом краще не жартувати, бо може бути, що хоче з тобою. А тепер давайте спитаємо про ці події. От події в Ізраїлі, як вони вплинули на війну в Україні? Вже вплинули і вплинуть.
Добре, вплив. Ну, ті, хто сподівалися, що це буде погано для е, України, то я маю розчарувати. Тому що, так, дійсно, щось помінялося, але, як це не дивно, для України це непогано. Тому що ресурси як надавали, так і надаються. Тому що в Україні, як не дивно, з'явився ще один партнер, той же Ізраїль, який совав ногами, не допомагав нам, та що там, бучу собі вони самі намалювали, ті українці, так? А тепер Ізраїль дуже нас розуміє, дуже нас розуміє. І я з власними вухами чула, що Ізраїль каже, що треба Україні допомагати, дуже добре допомагати. Ось дивіться, це вплинуло таким чином, що ми собі придбали ще одного союзника.
Ага.
Ізраїль на нашій стороні. Для України це добре. Так, звісно, у нас війна триває, але зупинки допомоги нам не буде, що б там не казали ті в Америці чи де, нам і окрім Америки інші країни дуже добре допомагають, тому що те, що відбулося в Ізраїлі, уже чорним по білому показало, так? Ось війна в Україні, тільки в Україні, така собі локальна війна була. Ви подивіться, як це все розповзлося по всьому світу. Сірія підключається, Ліван підключається, десь там якісь країни, Єгипет закриває кордони, бо боїться, щоб біженці не побігли. Ви бачили ті масовані виступи е, мусульман в Лондоні, що творилося, так? Це все ж не просто так, це ж оці заворушки, про які ми балакаємо. І тоді ж уже черепи всі починають чухати, слухайте, чого ж ми не зупинили війну в Україні раніше?
Так.
Розумієте? Тому це для України на добре. Це непогані зміни. Звісно, війна в будь-якому контексті – це жахіття. І це, звісно, жах, коли ми кажемо, не було би щастя, да нещастя помогло. Оце цією придурастою російською е, прислів'ям оцим. Але факт лишається фактом.
Ну, тоді питання, пані Стелло, західний світ трошки профукав те, що Росію треба було купірувати, ще коли вона почала війну, треба було зразу її присадити. Чи це був їхній план такий?
Вони профукали. Воно профукали, тому що за власним сонцем, за власним благополуччям, ну от у них все добре, розумієте? Ну, давайте так, ось коли у нас не було війни, так, а ми чули, що десь там війна в Сирії.
Так.
Ну, ми вимкнули телебачення, поцокали язиками і далі по своїм справам, так? Ніхто ж нічого, ну, ну що, ну, ну війна, можливо, там десь політики щось побалакали, там вагон зброї відправили і все. Отак і було. Отак і ем, Захід. Вони за своїм сонячним сяйвом, за своїм благополуччям, вони не, не хотіли бачити, не хотіли бачити дійсності, бо вони розуміли, якщо вони будуть підключатися, це, можливо, їм буде якось непереливки, буде трошки важко. Тому це, це чисто, ну, знаєте, як ото, чоловічий фактор.
А зараз є в них відчуття, що їм вже не можна відвер-, відвернутися від нас, тобто їм треба включатися максимально сильно.
Дивимося. Зараз як от налаштований Захід щодо України, щодо допомоги, які в них в цілому, в цілому, які в них думки, от що вони зараз. О.
А зараз, а зараз дивіться, ми з вами, ми надаємо ресурси, ми вибираємо сонце, ми хочемо з вами, ми вам даємо, ми допомагаємо. Ми в цій боротьбі повинні, ну, це ресурси. Звісно, вони, вони дуже до нас налаштовані. Від України ніхто не відвернеться. Тільки навпаки. Ось дивіться, вже Ізраїль до нас приєднався.
Ну,
Тобто ніхто не відвернеться. І ті скандинавські країни будуть добре нам допомагати, і Америка буде добре допомагати. Що б не відбулося, що б не сталося. Це тепер, знаєте, ідея фікс стала.
тобто, дивіться, на минулих ефірах з вами і вашими колегами вже йшло до того, що Америка якось трошки відверталась від нас, трошки під, підтомилася. Тобто війна в Ізраїлі, як, як там у вас випала карта розворота, вона розвернула назад і Америку до нас. І вони вже говорять, що в них вистачить з цього і зброї, і грошей, і для Ізраїля, і для України.
І таки да, тому що, слухайте, коли таке діється, то що така Україна? Ну, товклися, товклися вони там собі, а тут на тобі, тут уже все дуже близенечко. Та, там, гляди, Китай голову підніме. Розумієте, тут вже американцям їм, їм треба хоч десь, хоч один очаг уже задавити, щоб його не було, тому що розпилятися на весь світ вони не зможуть, розумієте, вони, вони ж теж не безкінечні ресурси.
Правда?
І знову ж таки, допустити, що Америка буде аутсайдером, десь там програє, або вона ж так заявляла про себе на, світ, на весь світ, і тут вона не може нікому нічим допомогти. Як же ж так? Це недопустимо рухнеться. Це як Путін заявляє, що при моєму житті не може Росія програти, то що так же і в Америці. Ми не маємо, ми ж така сильна держава, ми ж всі, ми ж такі демократичні, як ми маємо програти? Треба протягувати руку, допомагати. Зараз вони ще будуть більше чухатися. От тому я й кажу, що у нас активна фаза війни повинна скінчитися до кінця цього року. Повинна.
Я зрозумів. А тепер дивіться, чи не, е, давайте так, коли закін-, чи ж, як довго триватиме ще ця війна, оця, що зараз почалася в Ізраїлі?
Ну, у Таро свій час, ну, як довго.
Буває швидка війна, буває довга.
Ну, мені не показано, що це буде довго. Її свернуть. Свернуть. От е, багато чого надумано, багато якихось тут ілюзій, е, багато дуже все на емоціях, але це карта зупинки, стагнації. Вона не розповзеться, так, знаєте, на роки, на роки, от як у нас, да, вже майже два роки ось, так? Це все не буде. Хай воно ще буде там якийсь місяць, два, будуть прийняті рішення і, бачите, це стагнація. Це коли по рукам і ногам війну зв'яжуть по рукам і ногам, їй не дадуть розповзтись. Є все ж таки люди, які при пам'яті, які розуміють, що було так тихо-тихо на всій планеті, а тут на тобі, бомби вже летять у всіх напрямках, то, звісно, будуть прийняті якісь рішення, оце карта захисту, ну, тобто це мені показано, як захистити світ, зупинити.
Так.
Призупинять, але тут, знаєте, там призупинуть, але війна не зупиниться на всій планеті взагалі, вона виникне десь. Та і ж Північна, Південна Корея згадають одне про одного.
Тобто,
От, ну, такі ще будуть заворушки по всьому світу будуть все ж таки.
Ну, тобто ви хочете сказати, що з цього моменту почалася велика війна в світі. Потихеньку, різними, різними очагами, але буде.
Так, так. Я не хочу так громко кричати, що це третя світова, але так чи інакше кожна країна буде зачеплена. Так чи інакше.
Ну, крім цієї війни, що зараз у нас, нас, дай Бог, нічого більше не зачепить.
Так, що буде у нас ще? Ні. До нас уже, оце ми тримаємо свої землі. Тобто ми вже наїлися, вибачте, лайна уже досить. Тепер ми тримаємо чітко все, що в нас лишилося. Наші землі, наші люди, наші ресурси. Оце карта помірності. Тобто у нас наступає, ну, баланс, помірність. Це карта миру, бачите, ангел. Оце знову ж таки землі, ресурси. Тобто, коли у нас закінчиться війна, а вона має закінчитися, ми будемо займатися своїми справами. Але Україна буде теж надавати допомогу тим країнам, тобто вона буде активна, бачите? Аби він так був, то я б сказала, це активність в Україну, а це зовні йде, йде десь. Тобто допомога тим країнам, ну, які будуть потребувати. А я ж кажу, заварушки будуть. То те, що ми будемо свою країну відбудовувати, це само собою розуміється. От, але ж е, ті країни, які будуть претерпати від якихось, ну, мало ли що там буде, чи то природні катаклізми, чи та Росія буде колошматити ту Балтію, чи там щось буде відбуватися ще в інших країнах, е, Україна буде, ну, по своїй силі допомагати.
Пані Стелла, тоді питаннячко. Оце, от зараз росіяни, орки, вони активізувалися по всій Україні, там обстріли, там на фронті. Скільки триватиме оця їхня активація ще? Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Донатьте, будь ласка, тут в першому повідомленні закріплено посилання на Монобанку, донатимо. То прямо в Україні, в Україні, так.
Ви маєте на увазі в Україні? Ну, скільки старо це таке, давайте так, активність росіян щодо України до кінця двадцять третього року. двадцять третій рік показує, все ж таки є помірність. Активність буде. Обстріли в двадцять третьому році, вони будуть, і вони будуть, це як наш дім, бачите, світло, це інфраструктура. Обстріли, звісно, будуть. Активація, ну, ну, коли більше, коли менше, але я не можу сказати, що прямо таке буде навала. Вони будуть намагатися нам вимкнути світло, зупинити щось. От. А помірність каже, ну це так, воно все одно вже буде стихати. Це ми дивимося двадцять третій рік. Обстріли ще будуть, але вони не будуть такі жахливі, не буде руйнації міст, не буде у нас більше Бучі, не буде... Єдине, що оце напрямок Куп'янський, оце там ще таке буде все ж таки важкувато. От, але, але оці дуже гучні обстріли до кінця року, вони все ж таки будуть стихати. Будуть, але стихають. Тепер дивимося двадцять четвертий рік. Активність росіян щодо України на двадцять четвертий рік.
Тут багато карт. Активність ще буде зберігатися, але я вам вже казала, це буде якось локально. Це буде в певних місцях: Донецьк, Луганськ, Крим. Буде. От, це, це ті території, які Росія називає своїми, там, де вона є, Росія, розумієте?
Так.
Те, що вона це окупувала рік тому, це таке. А от, от ті території, котрі вже десять років чи більше під Росією, оце, оце там.
Так.
Оце там вони будуть воювати. Все перекидується туди, так як я вам казала. На двадцять четвертий рік на невеличкі території, це ж не вся країна, так? Донецьк, там область, Луганськ, ну і Крим. Туди всі перекидаються. Але все ж таки сонце встає. Сонце – це перемога. Тобто на двадцять четвертий рік вони оце потовчуться на тих областях, і до кінця року ми будемо мати перемогу. До речі, по всім нашим землям. Казала і кажу, до кінця двадцять четвертого року всі землі будуть повернуті. Там, можливо, з документаціями будуть, там оці статуси, оце, оце все. Але війська російські з цих територій вийдуть.
Дякую, пані Стелло, за ці слова. Я думаю, що вони обнадіють всіх наших глядачів і нас з вами.